Вітаю вас на першій в Україні онлайн-прийомці. Трошечки поговоримо взагалі про онлайн-прийомку мою і як це все відбувається. Всім здається, що це дуже просто, легко, але я хочу розказати. Розширяємось. Привіт, друзі! Сьогодні я вас буду знайомити з своїм... Оп. <laughs> Так, вчаю, з ким своїм? Привіт, друзі! Сьогодні я вас буду знайомити з своїм приймальним пунктом, першою в Україні онлайн-прийомку. Тут знаходиться близько ста посилок на даний момент. Розбираємо від двадцяти до сорока посилок в день. І тут все твориться, знімаються відео, і це все вариться, вариться, вариться. Ми тут варимо, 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 і нам стало мало місця. І ми взяли в оренду ще додаткових двадцять квадратних метрів. І ось таке велике приміщення. Тут сто квадратних метрів, але сто квадратних метрів мені не потрібно, і ми взяли тільки двадцять квадратних метрів. Ось це моїх двадцять квадратних метрів, за які я плачу додатково дві тисячі гривень в місяць. А взяли ми це приміщення для того, щоб всі ось ці лотки з різними металами перенести сюди. Це у нас посортовані метали: мідь, латунь, кругляк. Тут у нас пішов титан, сталь Р
П'ять. Нікель, купрум, нікель.
Оце якась фігня. Нюансів по онлайн-прийомці дуже багато, як ви зрозуміли. Потрібно місце, потрібно людей, з людьми зараз проблема, особливо з чоловіками. Потрібно мати запас коштів, теж таке питання, тому що коли ти відвозиш метал, з тобою не завжди розраховуються. Потрібно тиждень, буває два чекати. Потрібно мати запас грошей, щоб з людьми розраховуватися. Тепер по працівникам. По працівникам ми починали я і Сергій. Тепер є я, Віктор, Сергій, Андрій, Олександр, Вова. І це мало. Леоніда забрали військо. Ми його навчали, навчали, навчали і забрали. Зараз це взагалі проблема. Зараз треба брати на роботу або жінок, або, або, або в кого немає там проблем з військом. Дивіться, посилок стає все більше і більше. Треба час на їх відкриття. Зараз на приймальному пункті знаходиться близько ста посилок. В день опрацьовується від двадцяти до сорока посилок. І є такі моменти два-три рази на тиждень, коли їх треба вигрузити, поїхати мені особисто її здати, проконтролювати, щоб все правильно зважило. Це теж час. Тут взагалі під шістсот кілограм алюмінія, але один клієнт сьогодні привез триста кілограм алюмінія. На це потрібен час, щоб його розгрузити, перевірити все, розібрати, мідь передивитися, привіз багато міді. Тут в цій кучі взагалі десь під п'ятсот кілограм міді, але він привіз десь сто кілограм. Це треба все перевірити, все перещупати, розумієте? Ось так це відбувається. А головне пам'ятайте, що я вас люблю і ви найкращі. Ви найкращі.